Вітаю вас, шановні садівники та городники! Є у червні декілька безплідних днів, коли краще за все нічого не робити з рослинами та деревами. Не сіяти, не саджати, не пересаджувати, не робити щеплення та обрізку у ці дні. Краще за все просто залишити рослини та дерева у спокої. Ось ці дати у червні дві тисячі двадцять третього року. І перша дата – це четверте червня, повня у Стрільці. У дні повні, коли коренева система ослаблена і найбільш вразлива, садити та пересаджувати не можна. Наступна дата – друга половина сьомого червня, восьме червня та перша половина дев'ятого червня. Це спадаючий місяць у Водолії. Водолій – то безплідний знак, тому не треба ні сіяти, ні саджати, ні пересаджувати у ці дні. Сприятливою буде оранка ґрунту, розпушування і підгортання, а також видалення бур'яну. Друга половина одинадцятого червня, дванадцяте та тринадцяте червня. Це спадаючий місяць у Овні. Овен – то неродючий сухий знак, тому у ці дні можлива лише оранка ґрунту, розпушування та підгортання. вісімнадцяте червня. Молодик у Близнюках. У дні молодика, так же як у дні повні, не треба нічого робити з рослинами та деревами. Бажано залишити їх у спокої. Наступні дати двадцять перше, двадцять друге та перша половина двадцять третього червня. Це зростаючий місяць у Леві. Лев – це також неродючий сухий знак, тому не треба ні сіяти, ні саджати, ні пересаджувати у ці дні. Можлива оранка ґрунту, розпушування, підгортання та прополка від бур'янів. Тож, запишіть собі ці дати і нічого не робіть з рослинами, бо це їм буде не на користь, а лише на шкоду.